Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Продовжуємо шоу «Хто зверху» і на черзі п'ятий раунд, який має назву «Обмін ролями». В цьому раунді чоловіки виконують жіночі функції і навпаки. Нам уже, якщо чесно, набридло все життя чути від чоловіків у наш бік, що ти там так довго робиш у тій ванній. Нам набридло пояснювати, тому сьогодні ми один раз вам покажемо. Отже, перед вами вісім косметичних засобів, які дівчата по черзі наносять на своє обличчя. Це називається вечірній догляд. Вам потрібно правильно вгадати чергу цих продуктів, що за чим іде. І розставити ось на цьому столику, дивіться, показую. Голубів, підійди ближче, я тобі покажу, щоб ти побачив.
Ти думаєш, що це найсильніший учасник нашої команди, да?
Іди.
Йому необхідно показати.
Дмитрику, дивись, от ті баночки тако від одного до вісьми розстав. Дивись, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Угу. Да.
Отак, прямо на ці кружельцятка, кружельцятка. На все про все у вас є дев'яносто секунд. Дмитрик вже тут, всіх інших запрошую, час пішов.
Тобто у вас на це дві години, а у нас дев'яносто секунд, так?
Так, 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 ребята.
Добре.
Гідро...
Е, гель для умивання.
Давай, Андрій.
Треба вмитися, звісно, спочатку треба вмитись.
Нічний крім.
Ні, чекай, кух...
Пацани, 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 з цієї сторони.
кухар.
Ребята, треба вмитись.
Скраб,
Ні, кухар,
Гідрофіль.
скраб,
Треба
олія, олія.
скраб.
вмитись стопудово.
Стійте, давайте, давайте все по черзі. Давай, спочатку треба вмитись, правильно.
Сироватка.
Давай, вмиваємося.
Вмиваєшся. Тонік. А, зми...
Гель для мивання, Андрій, ге...
Де, де, ні, тонік, тонік, тонік. Напевно, з...
Те тонік після наноситься.
Ні, це тонік, це ж, напевно, для змиття макіяжу. Змиваєш?
А там було б написано, ні?
Змиваєш.
Тонік для змиття макіяжу.
Тонік, ну, тонік.
Нічний крем.
Я
Нічний крем.
Сиро...
тобі кажу, тонік.
Скраб.
Сироватка, сироватка, сироватка.
Тоніком вмились, потім, тоніком змили макіяж, потім вмились. Що ще? Що далі? Що далі?
Так, вмились.
Сиро... Сироватка, сироватка, сироватка,
Сироватка.
Скраб, скраб, скраб.
сироватка.
Скраб, скраб.
Скраб перший йде, мені
Скраб.
Може бути.
здається.
Може бути, може бути і
Скраб
Підходьте до мене.
скраб.
перший.
Да, скраб, я думаю, а що далі? Що ще?
Скраб.
Гідрофільна олія.
Типа салат, дальше, дальше робиш салат.
Що у тебе в руках?
Сир, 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 сир.
Сироватка, сироватка. Вона наноситься коли? Сюди.
Я думаю, що, ні, скраб. Що, а що це таке?
Сироватка.
Крем для очей?
Так.
Нічний крем. Крем для очей по-любому останній. Ну, типу, по-любому.
Гідрофільна олія.
Так.
Я думаю, дивіться, скрабом, дивіться, скрабом.
Це, типу, вона влагу дає, да? Гідрофільна.
Скраб.
Ло...
Все, скраб.
А тонік не
Та зачекай,
Вологу дає.
спочатку йде?
гідрофільна олія, маска.
Гідрофільна...
Після маски.
Гідрофільна олія після маски, мені здається. Типу, маска у тебе напитує обличчя, потім ще гідрофільна олія.
А може маска, маска,
Ну, напевно.
І це реально, типу, кожен раз
маска остання.
Напевно.
Маска
таке, кожен вечір.
Маска
остання, мені здається. Маска
І ще й ранок.
остання, думаєш?
остання, да.
І ще й ранок.
Ні, ні. Ні, ні, крем.
А наскільки...
Стривай, стривай. Давайте просто все поставимо
Та ні.
Три, два, один,
поки і зараз розберемось.
Маска.
відійшли, відійшли від столу.
Нічний крем. Крем для шкіри коло очей.
Ой, хлопці, нічого не вгадали.
Зараз подивлюсь, якби мене так вмивали, то б мене б вже б обсипало, ну, разів двісті, клянусь. Ну що, розказувати, що за чим?
Та розказуй вже, давай.
Ну да.
Де ви зробили помилку? Я вам зразу кажу, помилка, в принципі, що ви прийшли сьогодні на це шоу.
Дуже дякуємо.
А давайте тепер детальніше про раунд обмін ролями. Перший засіб, який необхідний для кожної дівчини у вечірньому догляді, це гідрофільна олія. Для чого вона потрібна? Тому що, от як Лесі Іванівни по триста разів в день роблять перегрим, або просто е, кожна дівчина фарбує своє лице, наносить е, той самий тон. Його потрібно розм'якшити, нанести гідрофільну
Добре. Давайте потихеньку підемо.
Ми йдемо, да? Все?
олію. А тут стоїть тонік. Ні, це неправильно.
Андрюха, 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 Андрій.
Після гідрофільної олії, для того, щоб її змити, коли вона вже все розм'якшила, потрібен гель для вмивання.
Ні, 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 ну це... Хай, хай, хай розбирають, хай грається дитина.
А тут стоїть гель для вмивання. Правильно, диви, я не знаю, як це вийшло.
О!
Далі, після гелю для вмивання ми використовуємо скраб для того, щоб кожна е, пора очистилася.
А ну, пацани, пацани, щось таке вийшло, щось таке, давайте сюди, сюди, сюди.
І тут стоїть скраб, теж правильно. Після скрабу е, потрібно тонізувати шкіру для того, щоб підготувати її до нанесення маски. Тут стоїть сироватка. Невірно.
Але ми готові тонізувати вашу шкіру.
Як я вже сказала, після тоніку маска. Як ви поклали цю маску сюди, холєра вас знає, але це <laughs> правильна відповідь.
Випадково.
Після маски йде сироватка. Тут стоїть гідрофільна олія. Неправильно. Поки сироватка проникає у глибший шар шкіри, ми наносимо крем під очі. Дуже тако легенько, тако тип-тип-тип-тип-тип.
Та ну здрасте, зачекай, ти тільки що по...
Де він? Тут нічний крем.
Ти тільки що змінила.
Неправильно.
Ти...
Ось сюди, во, треба крем е, під очі, далі все закриваємо нічним кремом.
Леся, ти тільки, тільки що...
Не справилися
А тепер у мене питання, у мене
Ти тільки що так
правильно, нічого я,
питання, у мене...
побачили.
нічого я не побачила, вас там все камера бачить.
Стривай, Андрій. Є питання.
Три правильних відповідь, у мене все.
Будь ласка, я б хотів би. Вона така, ой, потім треба якби за...
Ну, добре.
А, ні, ні, точно.
Пане суддя,
Ага, повтор. Повтор.
час іде, все міняється, не зміни тільки одне. Жінки до сих пір думають, що футбол – це коли двадцять два чоловіка бігають просто отак ото по полю і ганяють м'ячик.
І краще б це робили голими.
Давайте нарешті дізнаємося, що ж кожен з цих чоловіків на полі, власне, робить.
Давайте.
Перед вами вісім прекрасних гравців у футбол.
Угу.
Серхіо Рамос, Артем Федецький, Девід Бекхем, Андрій Шевченко, Ліонель Мессі, Джанлуїджі Буффон, Андрій П'ятов і Андрій Ярмоленко. Вони у формі тих клубів, за які грали на піку своєї популярності. У кожного з них на полі є своя основна позиція – півзахисник, захисник, форвард і голкіпер. Отже, завдання для вас – поставити кожного з футболістів на ту позицію, на якій вони грали. На все про все у вас дев'яносто секунд, за кожного вгаданого футболіста у вас один бал. І час пішов!
Що там робити, господи?
Так.
Боже, яке поле гарне!
Пішли. Пішли, пішли, пішли.
А форвард.
Пішли, пішли, пішли сюди, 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 сюди. Ні, ні, котику, ні, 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 сюди, давай, давай.
Форвард.
Стоп, стоп, стоп.
Боже, Месі, я не знаю, ну я
Куда ти Шевченко в
Потанцюємо з
думаю,
захисника ставиш?
тобою.
що ви маєте таку позицію дуже відповідально нести.
Захисник, захисник, сюди, сюди, сюди. Ось так. Ось так.
Ви є фо, фо, фо,
Так, хто ти?
Де тут
е,
Хто ти такий?
вільне місце? Мені треба
Почекай,
форвард.
мужика поставити.
Бекмен. Давай ти будеш теж захисником.
Стой сюди. Стій, нічого страшного.
Давай.
Ти будеш форвардом.
Стоп, стоп, стоп. Чуть... Ні, ні, тихо, табличка, так.
Этого.
Давай сюди.
Буфон?
Так.
Ні, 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 цього на ворота, пошли на
Ні, ні.
На ворота?
ворота.
Він на ворота,
Так, молодець.
Бери, забирай на ворота.
він на ворота,
На ворота, на
Так.
А
ворота,
так, він,
ти?
да.
він на ворота.
А ти хто такий?
А ти
Ярмоленко.
Захисник,
йди сюди в
Ярмоленко.
да?
Знаєш, який Ярмоленко?
захисники.
Не знаєш, який Ярмоленко, так.
Ти впевнена?
Да, похож на ворота.
Хто такий Ярмоленко, знаєте? Хто такий Ярмоленко?
Що, Месі на ворота?
Е, Ярмоленко це, це класний, класний футболіст український.
Буде форвард, так? Будеш форвардом.
Хай буде форвардом.
Хай буде форвардом.
А що Шевченко? Хіба він в захисниках?
Е, захисник
Так, захисник, Шевченко
Та ти що?
Шевченко.
захисник.
Ні.
Да? Що, нападаючий, думаєш?
Шевченко на... на...
Шевченко, це Шевченко голи.
Нападаючий?
Е, друзі,
А де на... А де е, цей?
Цей Рамос мені не
А де нападаючий? А де
А де
подобається, давай його в
нападаючий?
табличка, щоб для Шевченка?
захисники.
<laughs> А де нападаючий, боже, вибачте? А чого нема нападаючого?
це, напевно, форварди, це нападаючі.
Будеш
Форвард? А, ну
Форварди це
захисником.
да, форвард це нападаючий.
нападаючі, та. Давай цього заберемо,
Так що Шевченка, да?
Ні, ребята, не можуть бути.
Рамос ще непонятно хто.
Фор, форвард, тут має бути хтось дуже потужний.
Ні, йди сюди.
Це Шевченко.
Ну, так, ну.
І тут Мессі має
Так, добре, ні, іди сюди.
Стай, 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 стай!
бути.
Стай!
Так, червона картка,
Тут
Стай!
червона
Мессі.
Та ви Месі поставили, куди?
картка, червона картка. Все, відпустили чоловіків, досить на них нападати. Так, є, всі стоять. Зараз будемо перевіряти.
Я думаю, в нас все вийшло. Дякую.
Так, дивимось. Це у нас голкіпер і це Джанлуїджі Буфон. І це дійсно так, він близько двадцяти років був у клубі Ювентус голкіпером.
Серйозно? Ми вгадали?
Так, ви вгадали.
Це просто, ну, це успіх, просто успіх.
А це мій чувак, диви, який у нього груди.
Захисник Серхіо Рамос.
Дуже симпатичний цей Рамос. Диви, боже.
І я... Лесь, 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 будь ласка, не чіпай чоловіка.
Мені все одно, хто він. Дуже гарний хлопець.
Він захисник.
Вау!
Серйозно?
Серйозно, це правильно? Я в шоці просто. Так.
Ми теж.
Федецький. Не вгадали. Він захисник.
Боже, як шкода.
Але, але ви були близькі.
Захисник. Угу, угу, угу.
Ви його поставили на позицію напівзахисника.
А може він після цього стане півзахисником?
Півзахисника. Ну, коли стане, тоді і поговоримо.
Угу.
Шевченко. Шевченко у нас дійсно форвард. Тобто нападник.
Серйозно?
Ну та! Мені здається, всі в Україні знають, що Шевченко – це письменник, а це Шевченко – нападник.
Андрію, ми завжди знали, що ти форвард. Так. Ти класний.
На місце другого форварда ви поставили Ярмоленко.
Не так.
Треба Месі.
Не так.
І це неправильно, тому що Ярмоленко півзахисник.
Це Мессі має бути. Це,
Вибачте, пане Ярмоленко.
вибачте, так.
Дуже вибачаємось.
Бекхем.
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 Бекхем у нас стоїть на позиції
Чоловік Вікторії Бекхем.
А він мав бути не
півзахисника,
А він
захисник.
але ж Бекхем у нас
форвард. Форвард.
Захисник?
дійсно півзахисник.
Слухайте, я в шоці, а як ви так, а як вони, як вони так рандомно понатикали тих чоловіків сюди?
Це я поміняла. Я поміняла в останній раз.
Пацани, а ви не підказували? О, далі, далі у нас Мессі.
Ні. Мессі.
Ну який же Мессі захисник, дівчата?
Так, він тут має бути, ми вже знаємо.
А хто він?
Мессі – це форвард.
Форвард, так, так.
Форвард?
Форвард, так, тут ви помилилися.
Ми просто не, не прочитали карту.
Ну, форвард то форвард, поміняйтеся візьміть.
Ну, то поміняйтесь, будь ласка, та.
І П'ятов.
Претензії.
П'ятов у нас дійсно голкіпер.
Голкіпер.
Тобто ви вгадали.
Це знають всі.
Рандомно тикнули пальчиком. Що ж, я вас вітаю, ви рахували. А, пан суддя, мабуть, порахував.
Ми в футболі розбираємось краще, ніж ви в наших нічних зас- засобах.
Ну, слухайте, тому що ви футбол з чоловіками дивитесь, мабуть.
А ви що?
А ми з жінками у вбиральню не ходимо дивитись дві
Е...
Ви даєте
А
години, як ви...
гроші, гроші даєте на це.
могли би, а могли би.
Гроші даємо, да. А тепер будемо ще цікавитись, на що ми даємо гроші.
Е, у нас все.
Так, так.
Я попрошу Шевченка, Мессі і, а, і отого, і отого симпатичного до мене в гримерку.
В гримерку, хлопці.
Дякую. Пане суддя,
Почекайте, наношу саме крем під очі. Чоловіки, що вам сказати?
Так, я бачу.
Пане суддя, я б сказав, ми були не- в нерівних умовах, тому що якщо ми беремо, наприклад, гідрофільну олію в руки, ми такі, скажи, де ти стоїш? Вона нам не шепне на вушко, я там третя.
а ми не питали хлопців.
А Федецький може і ляпнуть щось, да? Зр- Зрозумієте?
Ми не питали хлопців, там Мессі, він
Хлопці,
Ніхто, а як це проконтролюємо?
українську не розуміє.
апеляція прийнята, розглянута і відхилена. Дякую.
А-а-а. Дякую, пане суддя.
Чоловіки, ну давайте так.
Все, як ми і хотіли.
З вами був Володимир, який обирав засоби на смак.
А один забрав.
Він і понюхав, і спробував. Але це не допомогло хлопцям, тому що вони вгадали лише тричі.
Дякую.
Крем під очі нічний, він накладується на різні частини тіла, тому немає різниці, в якій послідовності.
Крем під очки, він вже захищає оцю частину шкіри. Бо якщо спочатку нічним, це ой-ой-ой.
Ти, ти мажеш отут?
Хлопчики, подякуйте дівчатам за майстер-клас і за тонну, може і некорисної для вас інформації.
Пане, пане суддя, мені здається, що трохи були ми не в рівних умовах, тому що українки, українські дівчата, жінки набагато частіше могли чути прізвища, такі як П'ятов, такі як Федецький, такі як Шевченко, і навіть такі як е, Мессі і Буфон.
Дякую.
Чим ми, українські чоловіки, чули е, гідрофільну олію.
Сильна олія.
Да.
Давайте запитаємося дівчат, чи знали вони, як перекладається слово «форвард». Тому ви були в рівних умовах. Дівчата, я впевнений, що ви теж не знали, хто такий Жан-Луїджі Буфон.
Так?
Ні.
Але кілька разів ви таки влучили. П'ять разів проти трьох чоловіків. Перемога дівчат!
Це було несправедливо. Несправедливо.
Я не понимаю.
А хто виграв в цьому раунді? Дівчата! А хто виграє в фіналі? Дівчата! А хто зараз зробить паузу? Всі ми, бо ми поділимось. Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекусь. А хрусь перекусь, хочеш хрусь перекусь?
Поділись з дівчатами.
Ділюсь, ділюсь. По одному. По одному. Вам дати, хлопці? Хрусь перекусь. І назад, назад пачку. Назад передавай пачку. Селіванчук, віддай пачку назад, мені ще вечеряти. Богдан, дуже прошу зачитати мені чи питання, чи реп, чи що ви там любите читати.
Щось то я вам точно зачитаю. Коли я випиваю сто грам, то хочеться, аби ви в житті були, як в Інстаграм.
Вот так. О, ох ти йо.
Що, що, а
Нормально, нормально, хорош, хорош.
Підтримку, підтримку.
Якби ти знав, Богдан, скільки в повітрі озону, ввів би це шоу з першого сезону. Читай бонусне.
Все, давайте. Закінчили цей реп-батл. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків сварилися зі своєю мамою, якщо та погано відгукувалася про їхню кохану?
Та де вони з нею будуть сваритись? Та не будуть.
Типу, ну, не, мама рішає, хто буде, так що да.
Моя мама невістку захищає. А не... <laughs> Тому що чужа дитина, вона прийшла, знаєш, ну. А тебе я знаю вже давно.
Одного разу, коли я познайомив батьків з дівчиною і потім з нею розстався, мама мені казала, а ти, ну ти прав, ну ти вирішив точно, навпаки, да.
Ні, Такі, звичайно, ну понятно, що не сто відсотків.
Але загалом мама святе.
Дуже маленький відсоток. Дуже маленький відсоток.
Ну, якби, ну ні, я не, не маленький, а так, а типу десь тридцять три, тридцять вісім.
Четвертинка.
Дівчат, давайте.
тридцять три.
Давайте не будемо сваритися і просто почуємо відповідь.
Я, ну ми не знаємо, якщо чесно. Е, Могли чоловіки відповісти, та звичайно, та жінка, то то моє, то я, ну, те, але насправді могли збрехати, тому що в житті, в, в реал лайфі вони типу...
Та, Це ваші проблеми, самі розбирайтеся.
Ага. Ми взагалі думали десь відсотків типу тридцять п'ять, а я психану і скажу сорок вісім відсотків.
Конечно, ти психанула.
От так от.
Ну добре.
Психанула.
Будь ласка, покажіть нам правильну відповідь на екрані. Психанула так психанула, да.
Теорія!
Психанула.
Просто в опитуванні реально не всі можуть це визнати. А от, будь ласка, половина, половина не буде сваритися зі своєю мамою.
Половина захищає своїх коханих навіть перед мамою.
Не буде. Половина страуси, голову в пісок. А жінка, невістка, то чужа дитина. Моя мама захищає невістку завжди. Брата жінку.
Гроші отримують дівчата, бонусна тисяча падає на рахунок. І у дівчат вже одинадцять тисяч гривень. Вітаю!
Це П Р М Га.
Мо.
Чоловіки, будьте сміливішими, у вас лише три тисячі гривень.
Га.
Нормально, нормально. Три тисячі, по ребят.
Це поразка.
Нічого, нічого, скоро все закінчиться. Спочатку мої нерви, а потім вже все інше.
Три тисячі, це теж денег.